Розробленням та перед впровадженням концепції адмінтериторіальної реформи і врахування пропозицій, які будуть висловлені на них. Є у когось зауваження? Пропозиції? П'яла, будь ласка.
Ярослава П'яла, фракція партії Регіонів. Скажіть, будь ласка, чим визвано? Ви говорите, що стільки обговорювалось. Хто конкретно говорив, що будуть розформовувати Тернопільську область? Я бачу, що, можливо, хтось дійсно зацікавлений, щоб її розформували і порозкидали на окружні області. На даний час, я думаю, що це питання взагалі не актуально піднімати і не варто, знову ж таки, між людьми якусь ворожнечу сіяти.
Дякую. Ярослав Павлович, дякую.
Дякую.
Є звернення, і в цій текстовці все вказано, де, що і як, коли що піднімалося, як висловлювалися ці позиції, і ще в 2002 році. Бо я пригадую на одній з проведено одному з засідань Ради регіонів, коли перед цим вночі друкувалися вже укази президента, ніби по адміністративній реформі, для того, щоб дійсно не було якихось несподіванок нічних. Тому і вноситься це питання, що ми просимо, ми нічого не просимо, ми просто просимо перед розробленням цієї адміністративно-територіальної. А хто говорив про адміністративно-територіальну реформу? Президент України Віктор Федорович Янукович. Я говорю про проведення адміністративно-територіальної реформи. Дудка, будь ласка.
Євген Дудка, "Наша Україна", Тернопільщина. Ну, взагалі-то ми тут чули і знаємо, що і Кабінетом міністрів, і президентом започатковано 21 реформа, в тому числі адміністративно-територіальна реформа.